Volkswagen T4, останній рестайл, 2002 рік, 2,5 TDI, 75 кВт, АЦВ літерне позначення. Отже, сусідська машинка, є тут проблема. По-перше, не показується вже пробіг. По-друге, перестав працювати ось цей тахометр і взагалі є прохання зняти цей тахометр, відключити його. І ще іноді в нас падає стрілка палива і починає піщати низький рівень палива. Отже, з цими всіма проблемами варто було би розібратись. Отже, почав розбиратись. Проблема зі спідометром дійсно пов'язана із тахографом, тому що до нього підключається свій окремий сенсор, сенсор швидкості, який, до речі, є на 4 піни, при тому як звичайний штатний сенсор є на 3 піни. Але при цьому проблема із нашим паливом не має відношення до нашого тахографу і, скоріш за все, доведеться лізти ось тут в бак і передивлятися, як там поживає потенціометр на сенсорі рівня палива. В будь-якому випадку продовжуємо. Окей, отже, підключились до автомобіля за допомогою OBDeleven. Сканувати весь автомобіль не цікаво. Мене конкретно зараз цікавить панель приладів. Заходимо в неї. Дивимось помилки. Бачимо, що є помилка по неможливості комунікації із тахографом. Скоріш за все, вона не видалиться. Дійсно так і є.
Далі взяв контрольку, швиденько пройшовся по запобіжникам і знайшов одну згорівшу десяточку, замінив її, після чого зажужжав тахограф і в нас на приборці з'явився пробіг. Як бачите, бусик проїхав немало, 509 тисяч кілометрів. Все ж таки, хто б що не казав, а транспортер саме четвертого покоління то є найживучіший мікроавтобус від Volkswagen. З тим не менше, повертаємось до нашого тахографа.
Зважаючи на те, що нам поставили задачу вирізати звідси тахометр.
Для цього відключаємо тахограф. На одометрі знову з'являються прочерки. І вже тільки після цього з відключеним тахографом йдемо в адаптації.
Обираємо 33 канал. І замість старого значення 1 вводимо нове значення 0. Утримаємо зелену галочку. Після цього в нас адаптація прийнята. І тепер, як бачите, в нас вже на приборці замість пропусків з'явився пробіг. Як бачите, <laughs> доволі цікавий пробіг.
На 11 тисяч кілометрів менше, ніж із підключеним тахографом. Схоже, що тахограф та панель рахують пробіг окремо.
Відповідно, зараз ми переналаштували приборку, вказали їй, що в нас не встановлений тахограф, а відповідно вона буде працювати в штатному режимі і використовувати свій штатний сенсор швидкості. Дивимось помилки, видаляємо їх.
І все, помилка пішла, тепер панель вже не свариться на те, що не може спілкуватись із тахографом.
Але тут є один цікавий нюанс. Якщо, наприклад, зараз назад під'єднати тахограф, то він автоматично пропишеться в приборці, і для його відключення знову треба буде йти в 33 групу і там його відкодовувати.
Наступний момент: треба буде замінити сенсор швидкості, тому що там, де є тахограф, встановлена ось така велика бочечка на 4 проводи, і вона підключається власне до самого тахографа, а той вже по каншині скидає панелі приладів інформацію про швидкість автомобіля. Відповідно, нам вже такий сенсор не підходить, тому що ми від тахографа позбавляємось, і тому я придбав ось такий сенсор, який встановлюється там, де немає тахографа. Як бачите, він на 3 контакти, цей був на 4, і підключається він же напряму до панелі приладів. Ну, точніше, його сигнальний вивід, а плюс та мінус ідуть на живлення відповідно. Тому, як ви розумієте, окрім того, що треба замінити сенсор, також ще треба трошечки переробити електропроводку. Саме тому я вже відрізав цей роз'єм і придбав сенсор разом із роз'ємом, якого не було. Ще один нюанс. Отже, в нас перед тим, як ми взагалі сюди полізли, був пробіг 509 тисяч кілометрів, а після того, як ми відключили тахограф, то пробіг став менший. Схоже, що по-різному цей пробіг рахували тахограф та панель приладів, і відповідно пріоритетним був пробіг від тахографа. Відповідно, зараз це все змінилось. Хотілося б все відновити так, як воно має бути. Тому зараз використовуємо VAG K плюс CAN Commander і, власне, вже вичитав дампик. І ось тут зараз спробуємо поправити пробіг і подивимося, що з цього вийде. Є, все вийшло. Пробіг змінився, правда, для цього треба було перезавантажити панель. Тобто я зняв з неї роз'єми, вона повністю знеживилась, після чого прийняла новий пробіг.
Окей, проводка готова, сенсор підключений, кручу його шурупокрутом, телефон в салоні знімає. Чудово, все працює, можна все до кінця збирати.
Проводка та сенсор на місці, сенсор оригінальний, але вживаний. Отже, тут же порядок. Вдягаємо ось такий ковпачок. Ось так. І, в принципі, все мало би їхати. Ну, а стосовно стрілки рівня палива, в принципі, там хлопці писали, що це також може бути пов'язано із тахографом, і коли він відвалювався, то разом із спідометром, одометром також відвалювалась і стрілка рівня палива. Але про всяк випадок все ж таки вирішив сюди залізти. Перевірив стан керамічної пластини із напиленням і виявилось, що хоча вона знос і має, але все ж таки ще справна. Почистив гарненько контакти, попіджимав пружинки, одним словом, мало би їхати.
Отже, все зібрав, зайшов в параметри в реальному часі і
бачимо, що зараз у нас все гарненько розпізнається, 18 літрів, опір становить 144 Ома.
В принципі, на цьому все, можна віддавати автомобіль.